Днями на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» відбулася відкрита обласна регата з вітрильного спорту серед юнаків «Вітрила єдності». Вперше від початку повномасштабного вторгнення наші вітрильники мали змогу вийти на воду в акваторії міста. Як все відбувалося, бачив наш Сергій Мельников.
Наприкінці минулого тижня сталася подія, на яку так довго чекали миколаївські діти. Діти, які займаються вітрильним спортом. На базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» з самого ранку спортсмени та спортсменки готувались до відкритої обласної регати «Вітрила єдності». Вже сам факт старту цієї регати саме у Миколаєві для вихованців місцевої школи вітрильного спорту був надзвичайною подією, адже вийшли на воду саме тут діти вперше за довгий час.
Три роки ми не могли, не бачили діти воду, не могли дозволити собі проводити такі змагання. Сьогодні ми маємо таку можливість завдяки керівництву школи, завдяки нашим, нашому, нашим співробітникам Де Ес Ен Ес.
Також Ірина Бондаренко і вся спортивна спільнота висловлюють свою безмежну вдячність Збройним силам України за можливість проведення будь-яких змагань у нашому місті. Що стосується цієї регати, то у ній брали участь сімдесят два вітрильника з Запорізької, Одеської і, звісно, Миколаївської областей. Більш детально про ці змагання та змагання на базі «Атланту» розповів директор закладу Костянтин Мальцев.
Перед е, цією збройною агресією, е, що ми маємо, майже три чемпіонати України приймалися цієї території в олімпійських та неолімпійських класах. Регата проводиться спільно е, з СДЮСШОР парусному спорту обласної яхт-клуб при сприянні обласного та міського управління з питань молоду і спорту.
Від «Атланту» у регаті стартувало тридцять учасників. Змагались вони у різних класах яхт. Наразі школа має чотири тренери з вітрильного спорту. Один працює на базі яхт-клубу у Корабельному районі, інший тут, на базі «Атланту». Також школа має усі умови для комфортного тренувального процесу миколаївських дітей і не тільки. Ну а тепер ще й можливість відпрацьовувати навички, здобуті під час тренувань і у змаганнях, тут, у рідному місті на хвилі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».